Не дає кролячий гній нічого. Результат. Ви і далі продавайте гній дешево. По 30 гривень за мішок, по 20, там, по 40 гривень за мішок. Ну, бо він все одно нічого не дає. Хай всі купляють міндобриво по 1,5 тисячі за мішок. І все. А 1 кілограм гною, так як я казав, замінює 3 кілограма міндобрива. То, що, точніше, не 1 кілограм, а 100 грам гною кролячого. Щоб ви собі розуміли. Отака картопля. Це тільки 2 і 2, і ото 2. Ну, поняли, да? 2 через 2 вигорно. От сижу і роблю зараз корм. Дзвонить Леонід і каже: "Що робиш?" Каже: "Чую, корм робиш". Кажу: "Да". Леонід МЗХ. Ну, гранулятор, поняли, той, що робить. І кажу: "Блін, матриця одна зараз в токара маю шліфанути, одну вже шліфанув, але щось слабо йде через те, що я от на стару матрицю не шліфую ролики. Ну, типа, ставлю в ролики з вироботкою, але певно, що цього разу я зробив трошки погано, через те, що дав трохи більше сіна, да, і трошки менша производительність. Чого? Бо ролики мають вироботку. Я беушні поставив, бо не мав часу, коли шліфанути. Шліфанув тільки одну матрицю. Приїжджає, не приїжджає, телефонує Леонід і розказує, що комусь зробив матрицю, яка пройшла 40 тонн без шліфовки. Без шліфовки. І от кажу: "А яка зараз ціна буде такої матриці?" Ролики, каже, піднялися в ціні, бо метал піднявся, ну і матриця. І питаю, яка ціна? Він каже: "Ну, в районі десятка. 40 тонн, десятка, хочеться і колеться". І зразу ж така думка, я хочу 245-го. І така в мене думка продати цього свого. Як ви на то дивитеся? От якби б продавав би, так? Хто б скільки дав би? От напишіть, от, блін. Бачу, кінчається. Треба бігом сипнути.
Хороша штука дозатор. Собі зразу дозував, все готове. І пішло знову. Напишіть на мені, хто б скільки дав би за такого от гранулятора з потужним мотором, яким можна працювати сутки. Зразу скажу, як буду його продавати, то може оцю штуку відправлю до гранулятора, до Леоніда на реставрацію. Хоча в реставрації, певно, що не потребує, хлопці. Скільки років гачу, ні однієї краплі тут не впало. Ну, тільки от того, бо я тут зливав масло, міняв масло. Так що, ну, напишіть свою думку, скільки могло б дати, бо, ну, блін, от поставив собі таке крісло, да, бо от гранулюється, сижу собі як директор тут. Тут поворушив, тут собі відро набрав, а хотілося б вже шнека, хотілося б вже он ленту положив, думаю, поки гранулюю, ленту складу, подивлюся, що сюди треба. Може цього мало, мо тридцятку треба. Хочу поміняю відро, далі буду розказувати. Я би, може, і не продавав би, так? Працює гарно, нормально, без ніякої там цей, без ніяких шумів, без нічого. Можна сутками працювати. Производительність то таке, шліфанеться, якщо шліфанеться матриця ролики, воно збільшується. Просто в мене не було коли. Матрицю кинув бігом, ролики беушні на неї. Вже матрицю ще одну там нову завіз, нема у мене, хлопці, преса. Нема преса, щоб зняти ролики, оці ролики розібрати. Одні шліфуються, а ці от вироблені. І нема в мене преса, щоб їх розібрати. Я вже думаю, може ще й преса візьму, куплю, щоб потім тільки зняв, чик-чик розібрав і зразу те і те завіз до цього. Не хочеться стукати по подшипниках, поб'ю подшипники. І продаж. Думаю. Ну, думка така. Хто скільки отак може запропонувати. Ви ж знаєте ціни на сьогоднішні гранулятори 200. А тут, от як я почав працювати, так і є рівень той самий. Постійно купається у маслі. Ну, коротше, МЗХ. Скільки хто дав би, просто я собі, знаєте, думаю, скільки то мені ще треба було б докласти, щоб купити МЗХ. 245. Ну, бо не вистачає. Цю бочку можна зробити за 2,5-3 години. Це багато тут корму. Я чуть-чуть не розчитав, що мені на цю бочку, але ну, виходив з того, що було. Була 200, на 200 працюю. Хоча вже можна було б і більшого.
Я знов на фермі не був, певне, що майже тиждень, десь 4-5 днів. Знов. Це є неправильно, але, ну, була на то поважна причина. І, ну, була на то причина. Ну, не вийшло. Мені я так мимольотом зайшов, там комусь хтось приїхав щось продати. Бігом вибіг, продав і погнав, зробив і погнав. І виходить, що потепліло, і ви бачите, що стало набагато тепліше на дворі, так? Ну, і що зробилося? Правильно, потепліло. А я не підходив і не дивився, а почали де-не-де теплі, ці поїлки чуть-чуть взяли знов, почали протікати. І знов мухи мені насипали. Я так думаю, що завтрашнього дня я, ну, не завжди не буду, а верха, певне, що знов чуть-чуть мийну. Бо якби тут не дуже, ну все одно є, а тут знов насипали. Ну, коротше, хлопці, тиждень часу. Тиждень і дивіться, що мухи можуть знов зробити. Ну, я їх вже крупнув. Крупнув, багато упало. А багато вон ще сидить, але бачу, що вони такі по кругу окна. Вони такі тьмяні. Тьмяні сидять. Ну, блін, що то за цього? Я не знаю, як з тим боротися. Я просто нема сил. Дивіться. Фішка. Чого я знімаю відео, да, і що я хочу вам показати. Фішка в чому? Купив я такого. Вискочила реклама в Фейсбуці. Та я по тій рекламі, по-моєму, 350 чи 400 гривень. Плюс набор скоб взяв 1800 штук, по-моєму, чи скільки. Чи 2,5 тисячі, не пам'ятаю. Ні, 1800, певно, що. Декілька пачок взяв. І отакий наборчик, такі о скоби. Ятовські. Пам'ятаєте, я вам розказував, що буду купляти. Що скажу вам? Зараз покажу скоби. Оце вам. Блін, витягну тако. Оце вам скоби ятовські, так? А ось це скоби з цієї синьої. Бачите, яка різниця? Різниця навіть в цьому, в ячеючці. Дивіться, я вам навіть так покажу. Навіть в ячеючці різниця є така. Коротше, в чому фішка? Ця во скоба хороша штука, но не дуже вона добра. Дивіться, показую. Це сітка, так. Як робиться скоба. Бачите, яка скоба велика зробилась. До кінця не зажимає. І фішка ця. Як робиться скоба.
Ця ятовська не дожалась, ця чуть-чуть не дожалась. Бачите, яка різниця? Коротше, ятовські розчитані на велику сітку, на дуже велику. На цьому вони непрактичні. Бачите, вона не дожимає. Тепер беремо цю і б'ємо сюди. Яка ятовська, а яка ця. Коротше, дешево і сердито. Я вже тут поклепав, бачите, скрізь ним. Деколи, де-не-де попромазував. Але нічого, треба чуть навчитися, і все буде добре. А ця, ну, не в мусорник, я вже і так, щоб її тут можна було, я вже тут її підрізав навіть, щоб було краще. Болгаркою з цієї сторони, видно, так? Ну, все одно, воно не дожимає. Навіть дивіться, от якщо видно, взяти отак. Ну, не дожимає воно до кінця. А якщо взяти це, бачите? Коротше, дешево і сердито. Якщо будете купляти, то купляйте собі на сітку це. Бо багато хто є деякі, що показували вже їх. А я думав купити зразу піти дорожчим шляхом, бо я завжди йду дешевим, а потім все одно йду дорожчим. Купляйте цей і працюйте в домашніх умовах, його повністю вистачить. Якщо буде велика ферма, то краще, звичайно, дешевше буде купити. Ця штука називається або кліщі, щипці для кріплення сітки, або там кліпсатор називається. І цього вам не треба буде, тільки цей, а будуть промислові умови, тоді собі купите на цей, на компресор воздушного кліпсатора. Все, підписуємося, лайк, чекаємо нових відео.